Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 21 лютого. І це 1094 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA кожного ранку ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Починаємо цього разу з району Великої Новосілки, де російські окупаційні війська розширюють зону контролю і продовжують просування в складі групи військ «Схід» по декільком напрямкам. В першу чергу російські окупаційні війська через Новий Комар зараз вийшли на Новоочеретувате і намагаються саме з Новоочеретуватого також розширити на Скудне і рухатися вздовж самої річки Мокрі Яли. Найближчим часом взагалі навіть не сумніваюся, що вони будуть намагатися повністю закрити флангову сторону, свій східний фланг, і далі просуватися вже вздовж на північ, вздовж річки Мокрі Яли, використовуючи її частково як і прикриття. З іншого боку, вони можуть спробувати і за Мокрими Ялами вже по західному берегу почати формувати відповідні фланги, і це буде вже серйозною проблемою для Бурлацького. Тобто не виключаємо те, що вони спробують також рухатись по декільком напрямкам на Бурлацьке. Ну, а поки це не відбувається, можна говорити про загрозу подальшого просування російських окупаційних військ вже на Привольне. Саме тут використовуються підрозділи 5-ї 36-ї загальновійськової армії і російські окупаційні війська, окрім всього іншого, мають підтримку підрозділу, який раніше не використовувався. А основними ударними елементами саме на цій локації російських окупаційних військ були 127-ма мотострілецька дивізія зі складу 5-ї загальновійськової армії, а також 336-та окрема бригада морської піхоти і, в принципі, 40-ва також окрема бригада морської піхоти використовувала ці задачі. Але нещодавно російські окупаційні війська почали використовувати підсилення від 34-ї окремої мотострілецької бригади. Тобто на цій ділянці вже сконцентровано сил та засобів набагато більше, аніж Сили оборони України мають для утримання цієї локації. Саме ця кількісна перевага дала можливість російським окупантам вийти на Новосілку, це на північно-західний напрямок по трасі 0510, закріпитися на околицях Новосілки, і є серйозна в подальшому загроза для Зеленого полю, для виходу через Рівнопіль на Зелене поле, на Новопіль, рух не тільки на Правільне, але й Вільне поле. Ну і, звісно ж, нагадую про Бурлацьке. Тобто у росіян після того, як було захоплено Велику Новосілку, в цій локації багато планів. І нагадую, що ті, хто полюбляють посипати голову попілом, нагадаю, що найближча відстань до Дніпропетровщини раніше завжди була саме на Времівському напрямку російських окупантів від лінії боєзіткнення. Зараз, звісно ж, це Покровський напрямок. Але з урахуванням того, як рухаються зараз російські окупаційні війська, я не виключаю те, що на межу між Дніпропетровською областю, Запорізькою та Донецькою, і цю межу перетнуть саме в цій локації. Тому, в принципі, у росіян тут зараз, ну, скажімо так, в них такий собі бенефіс. Вони максимально намагаються рухатись і захоплювати по тим напрямкам, по яким їм вдається. А користуючись кількісною перевагою, звісно ж, вдається по більшості з них. Але насправді вся ця історія з Великою Новосілкою і зараз з рухом російських окупантів пов'язана ще з прагненням вийти врешті-решт на трасу Н-15. Ось що є їх основною метою. Вихід на Н-15, що стосується Кураховського виступу вже і безпосередньо і самого Покровського напрямку. Зараз на Кураховському виступі російські окупаційні війська, як ми з вами учора і говорили, закрили кишеню між Дачним та Улакли. Тобто ця кишеня, яка довгий час не давала росіянам можливості вийти на Улакли, її вже закрито. Але при цьому росіяни так і не мають якихось серйозних успіхів в районі Андріївки. Нещодавно було відбито декілька позицій в цьому селі. З Константинополем також не вирішено, і самі Улакли повноцінно не контролюються російськими окупантами, і на західних околицях продовжується спротив спробам російських окупаційних військ повністю взяти це село під контроль. І все це говорить про те, що росіяни, прикладаючи особливо зараз максимум зусиль для закриття південного фасу та північного фасу по Н-15 і, в принципі, південного фасу по всьому Кураховському виступу, мають, ну, скажімо, успіхи вони мають, але наскільки вони не передбачувані, ні. Ми про це постійно говорили, ми це прогнозували. Так само, як я і попереджав, що по Кураховському виступу буде працювати та ж сама схема, яка працює і по багатьом іншим напрямкам. Наша мета – гальмувати та виснажувати, а не йти в контрнаступ та звільняти. Зараз ми в обороні. Хоча є і, ну, такі досить цікаві тенденції, про які також регулярно треба згадувати. Сили оборони України звільнили Лисівку і мали можливість розширити зону контролю на південь від Покровська. До речі, це вже не вперше. Це вже не вперше, коли ми проводимо такі контрудари. Я нагадаю, що тільки за останній час, з початку 2025 року, і тільки на Покровському напрямку Сили оборони України мали можливість реалізувати, по-перше, відбиття біля Водяного Другого, мали можливість просування в районі Піщаного. Також між Зеленим та Лисівкою було на першому етапі відбито території і позиції, і зараз безпосередньо сама Лисівка була вже звільнена. В районі, в напрямку на Воздвіженку, на схід від Малинівки по трасі 0504 саме було відбито росіян, вибито їх з позиції на самій трасі. Тобто вони втратили фізичний контроль. У той час, як російські окупаційні війська продовжують свій наступ, ми контратакуємо. І це досить суттєвий показник, який говорить про те, як треба оцінювати зараз можливості російських окупантів. Такі дії ми не проводили протягом 2024 року. Зараз ми можемо це робити, і це стає системою. Ми майже кожні 2-3 дні чуємо про те, що десь було проведено контратаку, повернуто під контроль позиції. Так, через деякий час ці позиції можуть повернутися під контроль російських окупантів. Але факт залишається в тому, що гальмування, таким чином просування російських окупантів відбувається більш ефективніше. І йдемо далі. Дуже цікавий момент пов'язаний з тим, що у той час, як російські окупаційні війська втрачають потенціал на Покровському напрямку, навіть не дивлячись на те, що Кураховський виступ поступово, але все ж таки згризається російськими окупантами, в районі Торецької агломерації в них також нема на сьогодні жодних суттєвих успіхів. Російські окупаційні війська в Торецькій агломерації як залишалися в ситуації, коли вони не можуть вирішити питання міста, Та ж сама, наприклад, ті ж самі підрозділи 5-ї окремої мотострілецької бригади, 9-ї окремої мотострілецької бригади ніяк не можуть у цьому посприяти. В принципі, група військ Південь і безпосередньо, окрім неї, окрім її підрозділів, це і 51-ша загальна військова армія, це тією ж самою 5-ю, 9-ю та 132-ю окремою мотострілецькою бригадою, не можуть вирішити проблему з позиціями Сил оборони України в Торецьку. І це при тому, що Російське Міністерство оборони продовжує стверджувати, що нібито місто знаходиться під їх контролем, але похизуватися якось повноцінно цим не можуть. Тим не менш, зараз відомо, що група військ «Південь» передислоковує та концентрує саме в районі Торецької агломерації свої підрозділи у вигляді таких формувань, як 150-та окрема мотострілецька дивізія, а також 20-та окрема мотострілецька дивізія. Навіщо вони там потрібні? Потрібні вони там за такою причиною. Вони будуть готуватися до наступу на Костянтинівку. Тобто 8-ма загальновійськова армія буде використана російським окупаційним командуванням не для того, щоб продовжувати наступальні дії, наприклад, на Покровськ. Тобто Покровськ вони поки що не залишають, але 8-ма загальна військова армія повинна була бути сконцентрована саме там. Зараз 20-та мотострілецька дивізія, ну, вочевидь, вона буде концентруватися в районі Воздвіженки, в районі Нової Полтавки. Вочевидь, вона буде діяти саме в цій зоні. 150-та мотострілецька дивізія буде сконцентрована в напрямку на Плещіївку. Тобто все це говорить про спробу російських окупантів найближчим часом почати повністю зрізати в напрямку на Костянтинівку фланги, виступи і, відповідно, виходити поступово на 05-04 з перспективним наступом на Костянтинівку. Звісно ж, з цього робимо висновок, що якщо група військ «Південь» буде сконцентрована найближчим часом саме на Костянтинівці, то, відповідно, що буде з Покровськом? На Покровськ буде зосереджено обмежену увагу. Скоріш за все, російські окупаційні війська саме після того, як зріжуть Кураховський виступ, як вони це собі бачать, вони можуть відправити частково, ну ту ж саму, наприклад, 90-ту танкову дивізію на Покровський напрямок. Росіяни не можуть якось ширше розподіляти свій ресурс і бути необмеженими в ресурсі. Їм, як ми бачимо зараз, не вистачає для мети виходу на Константинівку, їм не вистачає для мети почати лобові удари по Покровську. Як ми бачимо, вони навіть свою лінію боєзіткнення, яку тримали декілька тижнів або навіть місяців, вони не можуть втримати, коли відповідно починаються наші контратаки. Тому йде ось таке перерозподілення. І про що все це також каже? Це все каже про те, що метою російських окупантів найближчим часом буде навіть не стільки Покровськ, скільки Краматорський напрямок. Тобто Краматорсько-слав'янська агломерація, на яку неможливо вийти, допоки ти не зріжеш торецьку агломерацію, допоки ти не будеш контролювати 0504, допоки ти не окупуєш Часів Яр та не почнеш наступ на Константинівку. І там, де ресурсу треба буде більше, а це саме зрізання району торецької агломерації, виступу, який біля Торецьку сформувався за останні, ну, скажімо так, місяці, більш ніж як півроку. Після того, як сформувався саме цей виступ, вони змушені будуть його зрізати відповідним ресурсом. Для цього потрібний людський потенціал, для цього потрібні механізовані, ну, скажімо так, сили та засоби. І їх може не вистачити на основну задачу – вихід на слав'яно-краматорську агломерацію. Але вони не, як ми бачимо, не намагаються якось зупинитися. Все це про що каже? Це все каже про те, що російські окупаційні війська не мають жодного розпорядження на сьогодні, жодного наказу про припинення або зменшення інтенсивності бойових дій. Вони продовжують наступати і хочуть захоплювати, захоплювати, ще раз захоплювати. Чи це не є демонстрацією реальної політики Кремля, не кажучи вже про те, що майже кожного дня, ну, точніше, кожної ночі, цивільне населення України, тилова Україна знаходиться під ударами російських ракет, російських нальотів дронів камікадзе «Шахед-136». В принципі, все це докази тому, що Путін зараз не переслідує мету домовитись про мир. Хоча, звісно ж, йому трохи перепочити, взяти паузу та накопичити ресурс, ну, це не було б зайве. Але допоки є Курська область, він не буде зупинятися і йти на якісь ефемерні імітації саме перемовин про мир. Друзі, дякую всім за увагу, що дивились це відео. Нагадаю, що ви можете Підсилити підняття його в рейтинзі україномовного сегменту YouTube лайком, натиснувши дзвоника, прокоментувавши. Також нагадаю, що в коментарях ви можете залишати запитання до мене. Наступної суботи, та й в принципі кожної суботи на OBOZ.UA я відповідаю на 10 найцікавіших запитань від глядачів, які ви залишаєте в коментарях під кожним відео. Ще раз дякую всім за увагу, як завжди, слава Україні, слава нації!